Так, зразу задаток, а тоді робота, чи спочатку робота, а тоді вже після результату якогось проміжного вже тоді задаток. Це я хотів би запитати в людей, які займаються автомобілями, як ви своїми клієнтами, ну і клієнтів теж, потенційних клієнтів, чи просто людей, які побачать це відео, якісь біля автомобілів щось якось собі там дивляться відосики з підбором і так далі, десь собі планують купити автомобіль, їхню думку було б теж цікаво почути. Спочатку ви хочете дати задаток, а потім вже, якби, щоб вам шукали той автомобіль, чи ви хочете, щоб вам шукали автомобіль, а потім ви дали задаток. Ну, чому записую це відео, хотів би от попитати людей, того що от така в мене ситуація якби відбувається, що ти людині тратиш на неї час, там тиждень-два, ти щось по інтернету дивишся, кудись дзвониш, ще задатка з нього не береш, ви все домовилися, що він нікуди не поспішає, він просто хоче гарний варіант співвідношення комплектації, ціни, пробігу, каже, шукай мені хоч до весни, я нікуди не поспішаю, все, давай там, скидай мені варіанти, будемо розглядати, будемо тоді. Відповідно, ти з цієї людини задаток ніякий не береш, поки що, бо ти ще нікуди не поїхав, нічого не купляв. Потім виявляється, що через тиждень-два, коли ти вже попрацював, ти вже кудись дзвонив, ти вже щось робив, ти потратив час. Людина каже, я купила десь в іншому місці, я передумала, я ще щось, в мене щось не зрослося, розумієте? А перед тим ви тиждень там переписувалися, перезванювалися, зізванювалися. От. То хотів би запитати у всіх, хто побачить це відео, кому воно цікаво, якби близько до тої теми, як продавців авто, так і підбірників, так і тих, хто потенційно хоче ну, якби скористатися послугами підбірників, коли потрібно давати задаток за роботу? Як це правильно у вашому розумінні? Вже коли ви позвонили і ви домовилися, до вас звернулися, тобто, якщо вже до вас звернулися, мабуть, хочуть скористатися вашими послугами, то я як там підбірник або людина, яка займається автомобілями, я мушу взяти задаток зразу за роботу потенційно, чи взагалі нічого не брати, якби і не звертати на це уваги, що ти там можеш тиждень часу потратити на якісь там пошуки, дзвінки, і потім тобі скажуть: дякую, ми передумали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте правильно.